Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні такі хмарини по, вс- по всьому обрію. Дивишся, і такий як щит від оцих, якась брама. Господь захищає наше місто, Господь захищає нашу землю. І отакі брами Він показав нам з самого ранку, коли е, Єлисей сидів там в тому місті, яке оточили вороги, і е, його слуга казав: «Уви, госп... мій господарю, уви, все, немає порятунку». А тоді Єлисей сказав: «Господи, покажи йому, покажи йому легіони свої, своєї армії, покажи, що за нас більше, чим ті, хто проти нас». Слава Господу, слава Господу! Це слово сьогодні нам, українцям, за нас більше, чим проти нас. І хоч там хто що говорить, і які країни там починають з нами сперечатися. Послухайте, якщо Господь за нас, то тоді хто проти нас? А Він точно за нас, а Він точно за нас. В Україні так багато віруючих людей, які день і ніч моляться, які закликають милість Господню, які просять у свого Тата, Небесного Отця: Господи, дай нам перемогу. І Він чи не дасть тим, хто просить, тим, хто волає. Він сказав: просіть, і дано буде вам. Тож ми просимо і ми віримо. І знаєте, далі ми просимо, попросили, а тепер потрібно вірити. Вірити, що те, що ми просили, воно здійсниться, воно проявиться. І ми побачимо, ми побачимо славну перемогу, ми побачимо дивну перемогу, перемогу від Господа. Слава Господу! Це буде, це точно буде. І коли ми кажемо оцю фразу, це не за горами, це близько, ми наближаємо цей день перемоги, ми його наближаємо своєю вірою, своєю впевненістю, ми її наближаємо. І дай Боже, щоб не похитнулася наша віра. Що для цього треба робити? Треба читати Слово Боже. Що для цього треба робити? Треба впірнути в Слово Боже, зануритись в Слово Боже. І оті новини, які відбуваються там, чи там, чи там, якщо ви стійкі в вірі, якщо оті новини вашу віру не похитають, ну читайте для інформації. Але для цю, але якщо, читаючи новини, ваша віра слабне, а якщо, якщо прочитавши новини, ваші руки опускаються, то не читайте. То не читайте, нам потрібні люди, які вірять, які стійко стоять, як полки із знаменами. Нам отакі потрібні люди, Господу потрібні отакі люди, які своєю вірою наближають день перемоги. А якщо ми тут віримо, а тут прочитали новини, опустилися руки, то навіщо тоді нам їх читати? Нам потрібно бути людьми віри, і щоб наша віра кріпла, читаємо Слово Боже, збагачуємося ним і рухаємось до перемоги. Слава Господу! Слава Господу! Нікому не секрет, що ми на землі тимчасово. Так? Чи для когось відкрила секрет? Всі ми тут тимчасово. І Слово Боже каже, що ми тут, а, не, не скажу по українській мові, странники і пришельці. Тобто ми, там таке було слово цікаве, прибудьки. Тобто ми тут прибуваємо тимчасово. У кожного з нас є своя місія, у кожного з нас є своє покликання, у кожного з нас є своє служіння. Хтось уже вступив в це служіння, хтось іще на шляху. Але для кожного Господь приготував щось дивне, щось особливе, якусь таку працю, яку може зробити ваша рука. І якщо ми на правильному шляху і цього дуже прагнемо, то Господь обов'язково покаже, да наше місце в тілі Христовому і дасть сили виконувати те чи інше доручення. Адже його бремена не тяжкі, його доручення не тяжкі. І якщо він каже одній людині «сходи до лік- в лікарню», і вона з легкістю йде, а другий каже «проведи дитяче служіння», і вона з легкістю це робить. І одним, одне може бути, ну, не дуже е, по плечам, скажімо так, а іншим, як риба у воді. Тож, знаючи своє покликання, тоді легше виконувати справу Господню. Ми всі тут тимчасово. І наше житло, наша мрія, наше, е, наш путь – це в небеса. Це в небеса, так чи не так? І коли ми читаємо в Откровеннях в двадцять першому розділі, знаємо цей вірш, але для того, щоб ми іще раз нагадали собі, читаю. «І побачив я нове небо». Іоанн побачив нове небо. А знаєте, чому він побачив? Тому що він постійно думав про то небесне. Його думки були постійно про небесне. І от він його побачив, слава Богу, і міг нам передати. І побачив я нове небо і нову землю. Ті ось тільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. Так мені оце коли читаю, і моря вже не було. Але я знаю, що там на небесах Господь настільки все чудово зробив, що він навіть оце море замінив чимось дуже-дуже прекрасним. Тому я сумувати не буду. Але поки на землі я можу насолоджуватися цим морем, яке є тут у нас. Слава Господу! Господь втішає кожного чудно.
І я побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашений для свого чоловіка. І почув я гучний голос з престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхнім Бо, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Все бі... вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві і вірні. І він сказав мені: звершилося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам, дам за даром, за даром в живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду йому Богом, а він буде мені сином. А лякливих, і невірних, і нечистим, і вбивцям, і тим, хто чинять перепусту та чари, ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Зразу хочу сказати, коли ми читаємо цей вірш і ми читаємо вбивцям, то, знаєте, ті солдати, які зараз там захищають нашу вітчизну, це до них не стосується. Це до них не стосується. А от жінки, які йдуть робити аборти, це слово до вас, як би жорстоким воно не звучало. Тож, а зараз про небесне. І це як передмова. Але комусь це дуже-дуже потрібно. <clears throat> Ми, ми щойно прочитали про небесне. І коли ми читаємо, яке буде чудове небо, і яке там буде блаженство, наші очі, наші очі туди, наші мрії туди, наші всі жадання туди. То, живучи на цій землі, нам потрібно готуватися, готуватися, щоб, переселившись у ту чудову країну, ми могли там вільно, вільно жити, без, без всяких перешкод. Ще до війни деякі наші діти на Україні прагнули вчитися за кордоном. І вони до цього готувалися. Що вони робили? Вони вчили мову. Вони вчили мову того чи іншого народу, щоб потім, вступивши в їхній учбовий заклад, мог, могти там вчитися добре. Е, так чи не так? Зараз для наших дітей є більші переваги, і вони можуть теж навчатися там. Але не про мову зараз, не про мову українську, польську, російську, не про мову, а про іншу мову. Коли ми будемо на небесах, буде одна мова, мова небесна, мова любові. Одна мова, одна мова, одні почуття, любов. Чому я так сміливо це кажу? Тому що Господь є любов. І якщо це Його царство, а небесне царство то Його, то там панує любов, там панує мова любові. І якщо з наших вуст не виходять слова любові, то нам потрібно вчитися, просто-напросто потрібно вчитися. І Дух Святий, який дав на, дано нам у поміч, Він навчить нас всього, але нам потрібно цього захотіти. Коли ми цього хочемо, коли ми цього прагнемо, то з наших вуст потечуть ріки живої води, і ми будемо носіями тієї любові. Коли? Коли ми будемо самі насичуватися, коли ми будемо самі прагнути тієї любові, і Господь буде щедро нас благословляти потоками благодаті, а потім ми, благословені Господом, наситившись Його любов'ю, ми будемо її передавати в цей світ. Слава Господу! Слава Господу! Це не ключовий вірш, який я сьогодні хотіла прочитати, але я хотіла, щоб ми знову і знову перекинулися в то небесне, і нас, нас манила ота небесна синь. Слава Богу! Сьогодні ключовий вірш – це Псалом сто тридцять три. До речі, на російській мові він перший рядок зовсім не так звучить. Ну, ну, одне слово, а воно має дуже великий зміст, зовсім по-іншому. сто тридцять третій псалом. О, як добре і як приємно, коли брати живуть у злагоді. Коли ми читаємо російську Біблію, то ми читаємо: о, як до, как хорошо и как приятно жить братьям вместе. І от розумієте, оце слово «вместе», ну, ті, ну це ніби вони живуть разом. Як добре і як приємно жити братам разом. Але коли я прочитала український переклад, то це зовсім інша мова. Послухайте, як добре і як приємно, коли брати живуть у злагоді. Вони можуть жити не разом, вони можуть жити в одному місці і в другому, але дуже добре, коли у них злагода. Синонім слова злагода – мир, порозуміння.
Алілуя! І чит-, прочитавши оці, оцей вірш, у мене така, знаєте, піднялося, таке щось внутрі було, відбувалося. Як добре, коли живемо ми в злагоді. Господь ще нам каже, до миру покликав нас Господь. Так? До миру покликав нас Господь. Взагалі в мене було оце, був оцей вірш, до миру покликав нас Господь. Але прочитавши, де, де це місце, то це місце знаходиться, не скажу вам зараз місце Писання, але перед тим розповідає точно Павло, я думаю, що в Коринтян, що е, якщо е, невіруючий хоче розвестися з віруючим, то хай розводиться, то розводьтеся, до миру покликав нас Господь. Тобто оцей вірш «до миру покликав нас Господь», там була інша ситуація, але у якої б не було, яка б не була ситуація в нашому житті, ми можемо взяти цей вірш і сказати, до миру покликав нас Господь. І читаючи сто тридцять третій псалом, ми читаємо, о, як добре і як приємно, коли брати живуть у злагоді. Знаєте, в небесній, в небесному Єрусалимі, там на небесах, ми будемо всі брати і сестри, не зважаючи на конфесію. Ми будемо всі членами однієї небесної церкви. Ми будемо всі одне ціле. Слава Господу! Слава Господу! І тепер, як добре, коли брати живуть разом, коли брати живуть у злагоді. Це наче дорогоцінне миро, що, що з голови стікає на бороду, на бороду Аарона, стікає на край його одежі. Це наче роса гермонська, що випадає на узгір'я Сіонське. Адже там Господь заповідав благословення і життя навіки. І навіть якщо ми щось не зрозуміли в цьому написанні, останній вірш, адже там Господь заповів благословення і життя навіки. Благословення і життя навіки. Господь так хоче, що щоб серед його дітей, щоб серед його дітей була ото злагода, отой мир. Слава Господу! Читаю далі. Е, читаю далі перше Корин... перше Коринтян, перший розділ з шостого віршу. Оскільки свідчення Христа утвердилося у вас, тому... Давайте з самого початку, з, перш, з четвертого. Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану нам у Христі Ісусі, що в ньому ви збагатилися всім, усяким словом і всяким знанням, оскільки свідчення Христа утвердилося у вас. Тому вам, які очікуємо з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, нам, ми ж очікуємо, нам, Не бракує жодного дару благодаті. Він і міцнить вас до кінця, і буде бездоганним в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином Ісусом Христом, нашим Господом. Вірний є Бог. І далі, тобто Павло зараз такими благословіннями, такими гарними словами каже, що ми збагатилися усім, що ми під благодаттю Божою. Але далі, благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, вже благання, щось перебув, щось відбувається, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були єдині, однаково, роз, однакового розуміння, однакової думки. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Як добре, коли у братів є злагода. Як добре, коли брати живуть у злагоді. Алілуя! Як добре! Добрий ранок. Добре, добре. І далі. Бо так, маю на увазі те, що кожен із вас каже, я Павлів, я Аполлосів, а я Кифів, а я Христів. Невже Христос розділився? На цьому закінчу. Невже Христос розділився? Тож, читаючи оці, оці рядки, ми з вами розуміємо, що Христос дуже хоче, щоб у нас була злагода. Щоб у нас була злагода. Живучи на цій землі, ми знаємо, що дуже багато є церков. Є баптисти, п'ятидесятники, католики, православні, суботники, е, е, євреї, євреї за Ісуса. І таких деномінацій ми можемо назвати багато. І знаєте, з кожної деномінації, з кожної деномінації будуть спасені люди. Хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Господь не кличе нас бути суддями. Господь не закликає нас бути гордецями і казати: о, тільки православні спасуться, о, тільки п'ятидесятники спасуться. Коли ми собі допом... Коли ми собі дозволяємо ось таку думку, ми тоді богопротивники, розумієте? Тоді в нашому серці гордість, тоді в нашому серці лукавство. Тільки ми праві, а останні ні. Хто сказав? Господь в своєму слові сказав, що хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Господь в своєму слові сказав, про небесне роздумуйте, а не про земне. Чим відрізняються деномінації?
Чим? Тим, що у одних одні правила, у інших другі правила. А хто ці правила придумав? Що саме головне в кожній церкві? Чому взагалі ми йдемо до церкви? Якщо ми йдемо до церкви, щоб тільки зробити той чи інший обряд, то бідні ми люди. Обряди нас не спасають. Да, ми потріб, нам потрібно зробити кроки до спасіння, покаятись в своїх гріхах, прийняти Ісуса Христа в своє серце, прийняти водне хрещення, яке не спасає, це частина. Головне – прийняти Ісуса Христа в своє серце. Це головне. І оце головне нам дає спасіння. А далі? А далі все останнє споміжне. І якщо ми будемо прикладати дуже багато зусилля, щоб виконати той чи інший обряд, забува... забуваючи Ісуса Христа, то ми бідні люди. То навіщо тоді нам віра? Взагалі, в що ми віримо? Ми віримо в обряди чи в Ісуса Христа? Ми віримо в Спасителя, в то, що Він уже на Голгофському хресті все зробив, чи ми віримо в ті обряди, які потрібно виконувати, бо так зробили люди? І от якщо ми всі подумаємо про те, що головне, і якщо в наших думках буде головне Ісус Христос, то тоді буде злагода і мир. То тоді буде злагода і мир. Якщо ви їдете в поїзді, в купе, і ви всіх деномінацій, знайдіть, що вас об'єднує. Нас об'єднує любов Ісуса Христа. Нас об'єднує Спаситель. Одного разу слухала проповідь, і е, там було те, що в, в, е, в тюрмі сиділи за віру е, брати багатьох деномінацій. І коли вони дізналися, що і той віруючий, і той сидить за віру, і той сидить за віру, а потім дізнавшись, що вони різних, з різних церков, вони стали, а що робити? Ми навчені так, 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 але Господь їм дав мудрості, Він їх об'єднав одним єдиним іменем, іменем Ісуса Христа. І вони, хто хрестився, той хрестився, хто й не хрестився, той не хрестився. Ніхто до цього не звертав увагу. Вони збиралися разом, вони разом приймали причастя, вони разом молилися до одного Бога. І в них була одна церква, та тюремна церква. Що об'єднало тих людей? Любов до Господа Ісуса Христа. У мене в класі зараз в цьому якось так немає. А от перед цим був клас, який зараз дев'ятий, були діти Із багатьох церков, із багатьох. І коли я їм проводила урок християнської етики, я не говорила про обрядність, я про це не говорила, я говорила про одного, про одного, про того, хто дає нам життя, про Ісуса Христа, життєдавця нашого, про Спасителя нашого. І коли ми говоримо про Нього, коли наша вся проповідь про Нього, не про оті обряди, а про Нього, то ми будемо єдині, то в нас не буде роздорів, то в нас буде злагода. До миру покликав нас Господь. І хай ота обрядність, яка є в тої чи в іншої церкві, хай не, знаєте, не розділяє нас. І хай допоможе нам Господь бути в злагоді, бути в злагоді. І коли ми говоримо людям про Христа, нам потрібно говорити про Христа, а не про обрядність тієї чи іншої церкви. Коли ми хочемо донести людям Євангеліє, нам потрібно говорити про жертву Ісуса Христа. До речі, Господь покликав нас проповідувати Євангеліє, не обрядність тієї чи іншої церкви. Євангеліє до злагоди, до миру, до отої точки, яка дає нам любов. До Ісуса Христа нас покликав Господь, до Нього. Тож будемо нести Євангеліє, будемо людям розповідати про Ісуса Христа, про Його жертву. А якщо людина спитає, а як у вас, то ми можемо це розповісти, але не засуджуючи, о, у вас не так, значить ви єретики. Ні-ні-ні, ні в коєму разі. У нас на землі дуже багато є сімей, і в кожної сім'ї свої звичаї. Тож давайте будемо до цього ставитись так. Давайте будемо до цього ставитись так. До миру покликав нас Господь, до злагоди. Якщо людина вірить в Ісуса Христа, якщо вона вірить і йде в небесний Єрусалим, то давайте будемо за неї радіти, незважаючи на те, до якої церкви вона ходить. Це не наше діло. Наше діло проповідувати Євангеліє і нести людям любов. Будьте збережені Господом, вибачте, що сьогодні трішечки більше хотіла донести думку до кінця. І хай ця думка е, укоріниться в наших серцях, і хай ця думка дасть нам мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.